Пропоную затвердити порядок денний.
Прошу е, питання номер тридцять шість, яке включено в порядок денний на сьогоднішню сесію, про впровадження системи Прозоро, поставити першим.
Я абсолютно е, розумію, наскільки заполітизували це питання. Але, на мою думку, якщо депутат прийшов в сесійну залу, то він має працювати, поки не закінчиться порядок денний. І тому, незалежно від того, це перше питання або це тридцять шосте питання, депутати мають працювати. Румашко, заспокойтесь, будь ласка. Займайтесь О С Б Б, хорошо? Дякую. Потім дивіться, важливі питання, які у нас напередодні стоять. Про передачу, про, пере, про передачу з балансу на баланс, з балансу на баланс тролейбус.
Шановні колеги, заспокойтесь, я поставлю питання про видалення вас з залу, якщо ви будете порушувати регламент. Хочете виступити, будь ласка, але не потрібно викрикувати там з місця. Ми ж в демократичному місці живемо.
Нам треба розглянути зміну до бюджету. Нам треба розглянути програму, зміни до програми соціально-економічного. І багато. Тому я прошу, Тарас, давайте не затягувати, не перекидувати з одного на інше, а рухатись. Шановний, прийдете до мене, я з вами потрачу стільки часу, скільки ви захочете, і навчу вас регламенту. А ми працюємо по регламенту. Так що, будь ласка, заспокойтесь, ми дойдемо до Прозоро.
Значить,
Обов'язково.
Зараз пішла
І проголосуємо.
депутата Романа, будь ласка.
подивитися, як ви будете голосувати. Ви хочете, щоб ми прочекали п'ять годин, ми пішли всі з роботи, для того, щоб сказати, подивитися.
Значить, шановний пан Румашко, значить, якщо я ще раз почую, що ви поза регламентом виступаєте, я поставлю питання про видалення вас з залу.
Згідно регламенту.
Хочете виступити?
Анатолій Васильович, ви можете поставити зараз і видалити мене, але громадськість ви рота не закриєте.
Запишіть.
Ви зрозуміли чи ні?
Та ви громадськість. Ви громадськість.
Я, так, я представник громадськості. І не треба ділити, що ви там, у вас є якась громадськість, а ми тут не та громадськість. Ми така сама громадськість.
Шановні колеги, працюємо далі по регламенту.
Це моя пропозиція. Другим питання, з тридцять третє питання про затвердження положення про використання системи електронних закупівель. Це той проект, який підготовлений департаментом, розглянутий другим.
Міський голова. За. Шановні колеги, тепер я вношу, шановні колеги, мою пропозицію. Ви граєтесь тут, дорогі друзі, а людям воно з тролейбусного парку, їм потрібно їхати на Київ з рішенням ради.
І от коли вони приїдуть туди, сьогодні їх зареєструють, поставлять на облік, і завтра ми готові випустити ці тролейбуси. От якщо хтось хоче гратися, то грайтесь далі. Тільки кожен день невиходу їх на лінії лягає на голосування депутата. Кожен день. Значить, я ставлю мою пропозицію на голосування першим розглянути питання про передачу тролейбусів в місто Черкаси. Прошу проголосувати.
За, за чотирнадцять, проти один, утримались двадцять один. Рішення не прийнято.
І в чому мені, я вибачаю,
На голосування мою пропозицію.
а ви граєтесь. Или вам не подобаються дороги, що робляться в місті Черкаси? А? Причому тут дороги? А вони при чому? І ви це розумієте, пан Роман. Що... Или вам не подобається, що ремонти робляться в садочках? Ви хочете зупинити це?
Спочатку сформувати порядок денний, а потім проводити обговорення. Першим поставить тролейбуси, другим це тридцять шосте питання і третім питанням це тридцять третє. Саме пропозиція департаменту по Прозоро. І все, і е, починаємо працювати. Ну що ми це балаган влаштовуємо?
Ставлю на голосування пропозиції в порядку надходження. Спочатку моя, потім ваша, потім заслухаємо, потім Тренкіна, а потім ваша.
Ірина Івановна, будь ласка.
До Ірина Іванівна, будь ласка.
Шановні присутні, тримаючи плакати і депутати, я вас прошу, будь ласка, послухайте про те, що скаже зараз директор департаменту.
По зверненню депутата Тренкіна.
І я вас теж прошу, перестаньте займатися популізмом. Бо я громадськості попереджаю, я наступним разом бабушек приведу, то вони з дідушками вас просто сюди не пустять. А якщо ми з вами граємося зараз тут, понімаєте, ви такі ігри нам устраиваєте, то я вас дуже прошу, подумайте про те, що ви живете в місті Черкаси. Подумайте про те, що ви живете в місті Черкаси. А політична партія «Демальянс» займеться, будь ласка, походами і кружлянням вокруг облдержадміністрації. У вас це добре виходить. Ми пропонуємо, послухайте, то департамент пропонує залишити в системі Прозоро по закупці товару і послуг. Питань в цьому нема. Але роботи просять департамент не включай. Вивчен досвід. Ви хочете зупинити, я питаю зараз, ремонти шкіл, садочків, лікарень тощо. Ви це розумієте, є же ж досвід, вам же сказали, із десяти десять.
Все.
Яку корупцію?
Та, яка є в міській раді, департаментах.
Конкретно. Конкретно.
Будь-який департамент уже працює десятками років. І вони
Яким чином це зараз стосується того, що не відбувається роботи в інших містах? Філатов, де? Де у нас е, Заря?
є Романов, є Романов,
Філатов відмовився. Лідер відмовився вас.
Шановні колеги,
Дніпропетровськ відмовився. Що ви... А ви хочете експериментувати над Черкасами?
шановні колеги, депутат Романов,
Анатолій Васильович, я
ми вже переходимо до порядку денного. Хорошого.
я розумію, я просто звертаюся до колег-депутатів і до громадськості.
Давайте, завершуємо.
Ви бачите, розмовляли про регламент, про прозорість і так далі. От зараз банально регламент міської ради порушено. Ми, не сформувавши порядок денний, заслуховуємо односторонню думку департамента, яка ніяка іншою, як тільки протистояти системі впровадження, не може. Це саботаж іде по всій Україні, наведені тільки негативні приклади. Якщо взяти всю систему, більше півтора мільярда гривень Україна вже зекономила. Те, що виноситься роботи з Прозоро, сто двадцять два мільйони гривень і далі в ручному режимі буде проводитись. Київська міська державна адміністрація вже більше року проводить роботи, навіть метрополітен закупає роботи там. І все нормально, середня економія п'ятнадцять-двадцять відсотків складає. Давайте перейдемо до формування порядку денного і встановленого порядку до обговорення питань в ньому, а не одностороння маніпуляція.
Правильно! Слухайте громадськість!
Я ще з часів Майдану, я пам'ятаю, як ви тут скакали. Вам, аби знаєте, то ви краще підіть, будь ласка, і наведіть порядок у зубной поліклініці.
Тихенько.
Та у вас все погано, у вас всі погані, всі
Понимаете? Да. У нас все хорошо.
Шановні колеги,
погані.
У нас все хорошо.
У вас всі погані.
ставлю на голосування порядок денний в цілому.